Били військових та відмовляли їм в лікуванні. У п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді заявили про випадки насильства щодо особового складу. Відверте зізнання зробив один із бійців, який пішов у С З Ч. Що він розповів і як відреагували на звинувачення в бригаді, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Спина багрова від синців та ударів. Жодного живого сантиметра. Шокуючі наслідки побиття показав журналістам Суспільного один із військовослужбовців п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади Руслан. Через можливі переслідування він не назвав свого прізвища, але розповів власну історію в деталях. На службу потрапив через мобілізацію. Спочатку зіткнувся з тим, що командування не відпускає на лікування. А потім і взагалі, мовляв, почалися в бригаді побоїща та катування.
Наш напрямок був Харківська область, Вовчанськ. Як тільки ми приїхали, командування було начебто нормальне. Потім вони почали відмовляти у лікуванні. Виплати за підписання контракту я не отримав. У нас в бригаді ніхто не отримав ні копійки, крім зарплати. Хлопці чекають на бойові, але командування пішло іншим шляхом. Вони почали застосовувати фізичну силу, бити військових, катати в багажниках. У командирів є визначені військовослужбовці, яких вони просять, щоб вони били.
В якості доказів Руслан також надав відео, як саме відбувалися ці поїздки в багажниках. Подивіться.
Рота, подъем, на выход, бігом. Отак. О, оп, оп, що случилось? Оп. Що таке? Сьогодні ж на выход. А ти невміняємий, прикинь.
Після невдалих спроб потрапити на лікування законним шляхом боєць самовільно залишив службу.
Перший раз в мене було С З Ч в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Я поїхав на лікування, в мене була операція на нозі. Лікувався за власні гроші. Після в мене виявили кисту в районі голови. Я про це повідомив командиру, у лікуванні мені відмовляли. Коли я говорив, що постійно болить голова, мені погано, що потрібно зробити М Р Т, мене направили у медичну роту за направленням до лікаря. Медрота відмовила. Посміялися, не дали ніякого направлення.
Зі слів військового, коли стан погіршився, медики відвезли його до Чугуєва Харківської області. Після лікарні Руслан поїхав додому. Розповів, що через місяць замполіт з частини почав телефонувати дружині з питаннями, мовляв, куди зник військовик. Він повернувся до служби на місяць, але там став свідком побиттів.
Побачив, як далі б'ють хлопців, вони побиті, є відеозаписи.
В нас був випадок, коли хлопцю з військової поліції машину спалили, бо він хлопців постійно б'є. Тому наступного дня, як тільки стемніло, я розвернувся і пішов, тому що мені почали надходити погрози, бо я в С З Ч був. Вирішили мене провчити. Один підійшов і сказав: «Я тебе заріжу». Багато хто з хлопців говорили, що замполіт до мене підсилає, щоб мене провчили за С З Ч.
У лютому, за словами чоловіка, він написав заяви і звернення до Офісу Генпрокурора, Служби безпеки, омбудсмена та Офісу президента. Командування п'ятдесят сьомої бригади, за інформацією Суспільного, заперечує інформацію про побиття військовослужбовців. За словами заступника командира, у батальйоні військовий Руслан пробув два місяці. Жодного разу не виходив на бойове завдання, весь цей час перебував на лікуванні. А щодо відео та фото з побиттям заявив, що військовики знімали це заради хайпу та підняття активу в соцмережах. Речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко у відповіді на інформаційний запит Суспільного повідомив, що розслідування кримінальних правопорушень нині здійснює Державне бюро розслідувань. Там відкрили кримінальне провадження за статтею «Перевищення службових повноважень військовими», а це до дванадцяти років позбавлення волі. Слідство триває. Командування сухопутних військ запевнило, якщо факти побиття підтвердяться, то всіх причетних притягнуть до відповідальності. А як ви думаєте, чи могли військові інсценувати побиття просто заради хайпу та лайків у соцмережах? Чи все-таки в бригаді не договорюють правди? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. В Україні може нарешті з'явитися генеральний прокурор. Президент Володимир Зеленський погодив кандидатуру Руслана Кравченка. Подання з'явилося у Верховній Раді. Хто він такий і чи підтримають народні депутати кандидатуру генпрокурора під час голосування, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Знайомтесь, Руслан Кравченко, кандидат на посаду генерального прокурора України. Що про нього відомо? З дві тисячі дванадцятого він працював у прокуратурах різних областей. Після втечі президента Януковича Руслан Кравченко був одним із прокурорів у справі проти нього. З вересня дві тисячі чотирнадцятого Кравченко брав участь в антитерористичній операції в якості військового прокурора. Отримав статус учасника бойових дій. У дві тисячі двадцятому Кравченка звільнили з військової служби в запас. У двадцять першому — двадцять третьому роках він очолював Бучанську окружну прокуратуру, яка розслідувала воєнні злочини Ерефії після деокупації Київської області. У дві тисячі двадцять третьому Кравченка призначили головою Київської обласної військової адміністрації. Утім, на посаді він був недовго. У дві тисячі двадцять четвертому Кравченко очолив Державну податкову службу. Відомо, що два роки тому посадовець брав участь у конкурсі на посаду голови Національного антикорупційного бюро.
За даними журналістів Радіо Свобода, у декларації Кравченко вказував отримання службового житла у грудні дві тисячі вісімнадцятого року, але згодом це ж саме житло наступного року приватизував і продав. Нині в декларації Кравченка два нежитлових приміщення, квартира на сто квадратів та два авто – седан Mercedes-Benz C двісті п'ятдесят та кросовер Infiniti Q X сімдесят. Обидва дві тисячі тринадцятого року випуску. І все це майно записане на дружину Олену Шкробанець. Центр протидії корупції зазначає, що вона своєю чергою в різні часи була помічницею нардепів від партії регіонів та «Батьківщини». А її брат Ігор Шкробанець – депутат Чернівецької облради від партії «За майбутнє». Президент Зеленський запропонував нардепам підтримати призначення. Про таке повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук у своєму Фейсбуці. Голосування відбудеться у вівторок, сімнадцятого червня, анонсують народні депутати. Перед тим президентська фракція «Слуга народу» проведе засідання, під час якого і представлять кандидата. Як взагалі відбувається призначення? Президент подає письмове подання до Ради. Парламент має його розглянути в наступні десять діб. У день голосування кандидат повинен виступити в Раді та відповісти на запитання депутатів. Профільний комітет готує висновок та свою рекомендацію. Голосування відкрите, поіменне. Для призначення треба набрати мінімальні двісті двадцять шість голосів. Хто ж раніше був генпрокурором? Сім із половиною місяців місце було вакантним. Колишній генеральний прокурор Андрій Костін, нагадаю, пішов з посади після скандалів, пов'язаних із масовим оформленням інвалідності прокурорами. Якщо ж Кравченка затвердять, то він стане наймолодшим генпрокурором в історії України. Йому якраз тридцять п'ять років – це мінімальний вік для цієї посади. А як вам кандидатура нового генерального прокурора? Пишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!